Татко, дивися, я виросла вже. Надто смішна і надто уперта. Тато, ти знаєш, як ранять ножем ті, з ким буваю я надто відверта. Тато, я тішуся зливі з дощем. І пам'ятаю, як вчив ти вкривати душу, обвітрену теплим плащем. І як від болі її лікувати. Тато, я схожа на тебе стаю. Навіть не пробуй мені докоряти. Я по межі теж пробігтись люблю, потім роздерті підошви латати. Знаєш чому? Бо вже не боюсь. Я навіть губи скусала до крові. Я, як і ти, невпинно борюсь. Хай навіть мрії мої паперові.